Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте подивитися, оцей китайський мирний план, чи це іде заморозка конфлікту, чи це іде за корейським сценарієм, тобто поділ України по лінії фронту на момент старту переговорів. Ви всі, мабуть, вже чули, що навіть Кулеба заявив, зараз я вам знайду, зачитаю. Десь я Кулебу загубила. <clears throat> Вибачайте, я трошки захрипла. Так, зараз я скажу, як він сказав. Китай може зіграти ключову роль у припиненні російської військової агресії. На цьому у нас ведуться двосторонні контакти з Китаєм. Це заявив Кулеба іноземним ЗМІ. Зараз ми подивимося, чи дійсно йдуть зараз за цим сценарієм і поділом країни, чи йдуть саме в цьому плані розмови. Дуже маленькими кроками, ви знаєте, але ведуться. Переговори ведуться. Ви бачите, тут якось поділилися сторони, так, ведуться, ведуться ще, ще як, і знаєте, ведуться не просто, а в такій, я скажу російське слово, в дерзкій формі. Ведуться в дерзкій формі. Оця карта задає тон. Якщо ми дивимося сюди, тут поділилися. Одна сторона на карачках повзе, а друга е, має сильнішу позицію. Тут розділилися. Тобто, я можу припустити, Україна тут не є на високому рівні, щоб ви розуміли. Чому? Тому що, ну ви і самі бачите, Україна була в двадцять другому році на, в кращій позиції. Наразі Україна в дуже поганій позиції. Зеленський зробив абсолютно все, починаючи з пересварився з усіма сусідами, повністю зруйнував армію, я вважаю. Ну, вибачте мені, змінити під час війни <clears throat> все військове керівництво, абсолютно все, і покласти лояльних, щоб легше здавати все було. Тому ось я так бачу, дійсно ведуться і в дуже невигідній формі для України. А ви знаєте, тут, я, знаєте, що я бачу? Тут Росія буде розраховувати на одне, а отримує більше навіть, ніж вона розраховує, до речі, щоб ви зрозуміли. Тут Росія Більше отримає, ніж вона навіть зараз собі уявляє. І так, Україна буде поділена. От, бачите, і тут навіть карти поділилися. Монети. І дивіться, як ще цікаво. Від десятки до дев'ятки, від королеви до пажа. Тобто, розумієте? Ми на гіршій стороні, щоб ви розуміли. Так, як сприйме це народ України? Недобре. Дуже недобре. Вам це не сподобається. Але я не бачу. Для декого це буде навіть вже кінець, тому що ми всі знаємо, що е, якщо зараз дійсно щось підпишеться, мої дорогенькі, то це надовго. Це надовго. І якщо вам кажуть, що війна закінчиться, вибачте мене, хіба це війна закінчиться? Поділять Україну, це закінчиться війна. Тобто я бачу, що українці зрозуміють, щось у мене тут вилітають карти. Українці зрозуміють, що це недобре. Тепер запитуємо, це була реакція, чи будуть якісь дії від українців? Особливо, ви знаєте, ті, ті налякані, хто зараз в Сумській області, ми робили з вами розклад, будь ласка, скористайтеся порадами, які я там сказала. Вчора, здається, було про Суми чи позавчора. Так, зараз ми подивимося, чи будуть якісь дії українців проти цього. Дуже багато українців виїдуть. Виїдуть з України. Я бачу, з України виїдуть, але я не бачу ніякої реакції. Вибачте мене, мої дорогенькі. Тут е, ідуть наші військові. Е, військові тут, ви знаєте, що я бачу? <laughs> Тут не буде дій, не буде реакцій. Е, єдине, що я бачу, що прийдеться дуже велику частину України здати. Е, військових звідкись, ну, скажімо так, вивез, виведуть з якоїсь території. А, я ще подивлюся в наступному відео, тому що там передбачається ще, е, Зеленський дуже хоче цю Запорізьку елект... е, е, атомну електростанцію. В наступному відео ми ще це подивимося. А тут будуть здаватися території, мої дорогенькі. Суми під загрозою, ми вже про це говорили. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі. На жаль, ми йдемо до цього. Навіть не знаю, що казати. Бережіться, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня.